День солнца. Солнце нас погревает, Солнце нам дает тепло. Спасибо большое солнцу. Я вас поздравляю с этим тоже праздник. Оказывается, столько праздников мы и не знали раньше. Ну правда, Света, ну это вообще. Ну, главное, что они есть, а мы, а мы, а мы за всем желаем это желаем здоровья, счастья, света и солнышко в душе. Мои уважаемые танцоры, спасибо вам, до завтра, мы пока не меняем время, так и будем танцевать с двух до четырех, а там посмотрим, <кх> и еще, ну, наверное, еще два танца, да, Олег? Два танца и по вам. Спасибо вам большое, все, сегодня такой прекрасный день, такой веселый, замечательный, я всех вас уважаю, ценю, всем здоровья, любви, Светочка. Всего хорошего, дайка, всего хорошего. О, чорна, єси чорна, чорнявая циганка. Щоб си полюбила, щоб си полюбила чорнявого іванка. Що всі полюбила, що всі полюбила чорнявого Іванка, Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високі та струнки, високі та стрункі ще й на бороді ямка. Високі та струнки, високі та струнки ще й на бороді ямка. Та Іванка, Іванка, та й не недурня, якби його не збудила, якби його не збудила, то спав би до полудня, якби його не збудила, якби його не збудила, то спав би до полудня, Марусю ти Марусю люблю я твою роду, люблю дивитися, люблю дивитися, як відач по воду, люблю дивитися. Ти як ти йдеш по воду йдеш по воду, обертаєшся з водою. Дивитися, люблю, дивитися, Марусю за тобою. Люблю дивитися, люблю, дивитися, Марусю за тобою. У лісі два до бочки, обидва зелененькі, ми так і панування.